Добрий день, я Чекотун Аріна Артурівна, учениця одинадцятого ІФ класу Херсонського наукового ліцею Херсонської обласної ради. Хочу ознайомити вас з моєю науково-дослідницькою роботою, тема якої – розробка навчального веб-сайту First Step. Реалії сьогодення свідчать, що сучасне суспільство вимагає широкого застосування різноманітних інформаційних технологій у всіх сферах діяльності. Тому наразі існує постійна потреба в якісних ресурсах для навчання та професійного розвитку. Розробка сайту, який дозволяє задовольнити зростаючий попит на доступне навчання і ознайомлення з новітніми ай ті-технологіями, обумовила актуальність даної роботи. Метою дослідження є розробка функціонального та доступного веб-сайту, орієнтованого на вивчення популярних інтернет-програм і застосунків, що забезпечує доступ до навчальних матеріалів і завдань для підвищення комп'ютерної грамотності. Об'єкт дослідження – актуальні інформаційно-комп'ютерні програми та застосунки. Предмет дослідження – методи, засоби та технології розробки інтерактивного веб-сайту для забезпечення ефективного навчання інтернет-програм і застосунків. В ході роботи були поставлені наступні завдання дослідження: проаналізувати роль ай ті-технологій в сучасному освітньому просторі, здійснити огляд популярних програм та застосунків, розробити освітній сайт з авторською структурою та дизайном, який буде зручним для користувачів різного рівня підготовки, інтегрувати методичні розробки, теоретичні огляди, покрокові інструкції для виконання практичних завдань, відеоуроки. Для розв'язання визначених завдань використано комплекс взаємопов'язаних теоретичних та практичних методів дослідження. Теоретичні – аналіз, порівняння, узагальнення інформації. Практичні – створення веб-сайту, що містить навчальні матеріали з інформаційних технологій. Практична значущість роботи полягає у створенні повноцінного навчального веб-ресурсу First Step з перспективою його подальшого розширення структури та наповнення. Інструментарій створення сайту: H T M L, C S S, Bootstrap, Canva, BotFather. First Step є мобільним навчальним ресурсом, який містить теоретичний матеріал, практичні авторські покрокові інструкції, відеоуроки з питань вивчення та користування Canva, Blender, Google Sites, а також зворотнім зв'язком для надання методичної допомоги користувачам ресурсу у вигляді Telegram-боту. Проект викладений на локальний хостинг і доступний для ознайомлення з розміщеним на ньому матеріалом за посиланням. Другий варіант ознайомлення з сайтом – GitHub, на якому сайт First Step знаходиться у постійному активі. Узагальнюючи результати, ми робимо наступний висновок. Веб-сайт First Step є авторською розробкою. Він забезпечує інтерактивне навчання через текстові лекції, відеоуроки, практичні завдання. Даний інтернет-портал спрямований на вдосконалення процесу самоосвіти у сфері програмування.
та користування сучасним ай ті-матеріалом. Має на меті сформувати базові уявлення та практичні навички в, в користуванні з цих чотирьох сфер, а саме Python, Google Sites, Canva, Blender. Дякую за увагу!